Говоріть одну хвилину без перестанку, і ви отримаєте подаруночок від Німфи.
Вчора у мене був дуже гарний день, дуже чужо, чудовий день. Я гуляв з друзями, грався, і ми, у нас було все чудово. Мама попросила посидіти з сестричками, і щоб вона приготувала сніданок. Я посидів, я з ними грався, було дуже весело. М, Дівчинкам е, першій два рочки сім місяців, другій е, один годик е, і шість місяців. І так пройшов день. На сьогодні я пішов гуляти і чекаю друзів тут. е, тут. І чекаю, вони мають скоро прийти. І я не знаю точно через скільки, але вони прийдуть.
Все, дуже вам дякуємо. Ви чудово справились.
Мгм.
Дивіться, ось такий малесенький подаруночок від Німфи. Це тримаєш для телефону. Все, дуже вам дякуємо, гарного вам дня.
Дякую. І вам дякую.
До побачення.
І вам.